Власне, «Захистимо Рівне» – це, як ви знаєте, не політичний громадський рух, неформальний, ніяк не зареєстрований, створений ще в 2013 році, коли ми боролися з захопленням землі в парку рестораном «Ліон». З того часу періодично ми збираємось для того, щоб відстоювати власні інтереси громади. Найбільше це стосується землі парків міста Рівне. Хто хотів би ще сказати пару слів?
Я буквально два слова теж додам. Насправді багато з нас з активістів «Захистимо Рівне» від самого початку, коли почали захоплення землі, постійно були на цій ділянці, бачили і тих, хто там будував, є купа фото, відео, матеріалів. Але, на жаль, і це дивно дуже, що нікого з нас до поліції, щоб опитати як свідків, не викликали. Наскільки я знаю, фото, відео, матеріали ні в кого з журналістів, активістів поліція не просила. Того дуже дивно. А як іде розслідування без цього всього? Поліція ці всі має факти і без того. Ну тоді хотілося почути результати. Дякую.
Дякую. Хто ще хотів би сказати кілька слів?
Ну, може, представнику поліції дати можливість.
Всім доброго дня, я начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Рівненській області Панасюк, моє прізвище. Пропоную присутнім пройти в зал колегій, там є де розміститися. Ми дамо вам повну інформацію з приводу того, яка нами робота пророблена по тих кримінальних провадженнях, які нами сьогоднішній день розслідуються.
Можливо, тут дасте.
Давайте тут.
Бо ми всі не знають, що
Задавайте, будь ласка, запитання.
Ну, власне, як відбувається хід розслідування?
Значить, на сьогоднішній день нами розслідується декілька кримінальних проваджень, які пов'язані з цією темою, яка сьогодні стала підставою для проведення вашої акції. З 2014 року розслідується кримінальне провадження, кваліфіковано по свавіллю земельних ділянок, в тому числі незаконна рубка лісу та інших зелених насаджень, кваліфіковано по статті 246, також по зловживанню службовим становищем деякими працівниками будівельних фірм, чи деякими посадовими особами. Крім того, Рівненським міським відділом, слідчим відділом розслідується кримінальне провадження, кваліфіковано по статті 384, частина перша, диспозиція якого стоїть постановка завідомо неправдивого висновку експертом, який проводив певну експертизу. Скажімо так, на сьогоднішній день в межах розслідування кримінального провадження, яке стосується завідомо неправдивого висновку експерта, отримано достатньо доказів того, що дійсно висновок експерта, який виконувався в Хмельницькій установі, який і був підставою для винесення судом першої інстанції рішення в користь, скажімо так, потенційних забудовників на пагорбі Слави. На сьогоднішній день отримано відомості про те, що цей висновок був, скажімо так, завідомо неправдивий. Протягом короткого періоду часу, я думаю, що протягом 10 днів я сьогодні з прокурором міста ці питання обговорив, нами буде оголошено про підозру. Ну і визначено, Скажімо так, місце проведення досудового розслідування, оскільки висновок постановлений був на території Хмельницької області, можливо, після нами оголошення про підозру, Хмельницьке слідство закінчиться кримінальне провадження, направить до суду. Що стосується кримінального провадження щодо самовільного захоплення земельних ділянок, значить, встановлена сума збитків по кримінальному провадженню, встановлена сума збитків в зв'язку з порубкою, незаконною порубкою дерев. Однак на сьогоднішній день нами поки що не встановлено фірма-підрядник, яка мала укладені договори з фірмою Офіс Дизайн, яка уклала договір з міською радою. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, однак кримінальне провадження поки що не встановлено.
Тобто з 2014 року не встановлена фірма.
Не встановлено фірму, так.
Може
Підрядник.
Ні, дякую.
А ви
У нас є ресурси досить для того. На жаль, не все ми можемо встановити слідчо-оперативним шляхом, але, ну, скажімо так, нами велика робота пророблена. На сьогоднішній день ті матеріали, які треба для суда, для того, щоб визнати позов Рівненської міської ради і задовольнити його, у нас є. Якщо суд звернеться або будь-яка сторона кримінального чи цивільного судочинства звернеться до нас, ми готові ці матеріали надати, в тому числі висновок остаточного експерта.
Скажіть, будь ласка, є відео, є фото людини, яка була там так званим прорабом. Ми дізнались кілька тижнів тому, що цю людину не опитували. Нібито не змогли її знайти, хоча всі знають, хто це і що це. І 3 роки не можна було знайти.
Кримінальне провадження допитано велика кількість людей, які безпосередньо займалися виконанням робіт.
Так само, що від міської ради. Ага.
Виконанням робіт люди займалися на підставі усних угод з тією фірмою, про яку я тільки що говорив.
Слава.
На жаль, ми посадових осіб цієї фірми не встановили.
Якщо за 3 роки не встановили, то скільки потрібно буде наступного часу?
Ну,
Якщо висновок експерт зробив у нас за тиждень, що ніякої будівлі там немає, ви рік встановлювали, що це правда.
за тиждень експерт це рішення не прийняв. Експерт проводив дуже ґрунтовну і змістовну експертизу і,
Наш експерт це встановив за тиждень, а ваш рік проводив ґрунтовну роботу, щоб показати те саме, що ми зробили в 2016 році.
ну, скажімо так, експерт на сьогоднішній день так само несе кримінальну відповідальність. Той, який постановив завідомо неправдивий висновок, буде нести кримінальну відповідальність.
Але чомусь до сих пір.
А для того, щоб спростувати висновок попередній, йому треба було більш глибше провести експертизу. Я за експертів не можу говорити. Висновок експерта – це всього-навсього вагомий доказ у кримінальному провадженні, який слідчий оцінює.
І ще питання. Якщо це буде відбуватись в Хмельницькому, то там не буде громадських активістів і там є великі шанси цю справу зам'яти. Чи можливо це робити в Рівному?
На жаль, в Рівному ми повідомили про підозру. Повідомлення про підозру на сьогоднішній день розцінюється як притягнення до кримінальної відповідальності. Суд лише проводить судове слідство і визначає міру покарання, яку буде нести та людина, якій оголошено про підозру, скажімо так. Але кримінальним процесуальним кодексом передбачена територіальна підслідність.
Скажімо так, ми є виконавча влада, яка виконує те, що написано в законі.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу і цими правками Лозового, які туди внесені, ну, коли визначається, що для справ дається термін тільки 2 або 3 місяці для розслідування і оголошення про підозру. Якщо цього не зроблено, значить автоматично розслідування припиняється. Наскільки ви будете готові працювати в таких досить таки вузьких часових рамках, якщо, ну, от ми говоримо про такі, в принципі, не складна справа зараз, і це йдеться на роки, а там буде йтися про місяці.
Ну, скажімо так.
Як ви будете працювати?
Скажімо так, я думаю, що якщо будуть такі правки, якщо ми з ними вже будемо працювати в правовому полі, то я думаю, що і експертні установи будуть дещо змінені в порядку покращення, тому що, ну, терміни виконання експертизи на сьогоднішній день можуть бути такими, які нас не повністю задовольняють. Банальна експертиза ДНК проводиться 3 місяці. Очевидне вбивство можна закінчити, скажімо так, за півроку, коли особа встановлена з першого дня. Процес зібрання доказів, на жаль, доволі складний. Виконання експертиз, проведення перевірок відповідними службами, такими як ДАБІ, Держаудитслужба, податкова і так далі. Розумієте? А ці всі матеріали повинні збиратися в матеріалах кримінального провадження. Без будь-яких доказів суд буде постановлювати виправдальні вироки, я думаю, що ніхто в цьому не зацікавлений.
То я так розумію, в таких часових рамках працювати нереально. Якщо тільки одна експертиза кілька місяців займає, то зібрати всі докази за 2-3 місяці, ну, просто нереально.
Ну, скажімо так, якщо законодавчим органом буде прийняті остаточно ці правки, то і по наших пропозиціях, які на сьогоднішній день опрацьовуються, також будуть прийняті якісь адекватні міри.
Дякую.
І ще чи хтось би хотів сказати кілька слів? Я не юрист, але мені здається, що є можливість ту справу завершити в Рівному, тому що тут був факт, тут земельна ділянка, і я думаю, що це на ваш розсуд.
Повірте, що ми над нею працюємо.
І розумію, що там у нас є багато шансів, що ту справу просто замнуть.
Ну, я з усіма спілкуюся відкрито, попередньо спілкувався з деякими іншими колегами, які тут присутні. Першу справу ми доводимо до логічного завершення. На жаль, по другій справі є деякі складності, над якими ми працюємо, працюють кваліфіковані слідчі, залучені кваліфіковані оперативні підрозділи. Результат повинен бути.
Чи є якісь запитання журналістів?
Так, у мене є. Ви казали про те, що тут присутні багато людей, які своїми власними очами бачили тих людей, які робили те, що вони зробили. Чому ці люди не були допрошені, допитані?
Я не готовий дати відповідь на це питання. Якщо вони не були допитані, вони обов'язково будуть допитані.
А хто може дати відповідь на це питання? Просте питання.
Ось ви, так, ви начальник слідчого відділу.
Так.
Хто може дати відповідь на це запитання, якщо не ви?
Хто може дати відповідь конкретно
А хто не був допитаний? Я не знаю, наприклад, хто не був.
Всі.
Всі не були допитані. Ну, значить, допитаємо.
А кого допитували?
Да,
Ну, от у мене є відео, ви ж
Ось тут багато людей,
Добре, ви мали надати
знаєте.
десятки людей, які були свідками
відео тиждень назад.
Я сказала, що я знаю, що воно є, а оце тільки вчора ми його знайшли і
цього. Жодна людина тут не була допитана. Чому?
Це дуже чудово.
готові його надати.
Ми над цим питанням працювали, відео є, сьогодні нам нададуть це відео.
Але це 3 роки пройшло.
3 роки, за 3 роки ви не змогли знайти людей, яких допитати, які тут зараз знаходяться?
Складність в процесі доказування не в тому, щоб допитати людей і зібрати свідчення свідків, а складність в деяких інших моментах, розумієте?
Яких там...
Встановлення засновників фірми, яка виконувала певні роботи.
Була людина, яка заключала, як ви кажете, усно угоди.
Розумієте? Встановлення засновників. А людей, які проводили безпосередні роботи, нам відомі, з якими укладені були усні домовленості.
Власне, та людина, яка заключала усні договори з тими, хто копав і так далі, є на відео, є на фото. Її бачили ваші працівники, коли тоді приходили. Цю людину не опитали. Слідчий кілька тижнів тому сказав, що вони не знають.
Звідки ви знаєте, що я тут не опитав?
Це слова слідчого. Слідчий сам визнав, що вони не можуть знайти цю людину. Написавши в Фейсбуці, цю людину швидко знайшли. То складність, можливо, не в тому. Чи є ще запитання?
Складність, я знаю, в чому складність. Повірте, що процес розслідування кримінальних проваджень нам відомий і є процесуальні прокурори, які так само контролюють хід розслідування цих кримінальних проваджень.
Ну, ми вірили в 2014 році, що все буде добре, а в 16-му виявилось, що і в 17-му, що немає закінчення. Скажіть, будь ласка, чи є запитання журналістів ще?
Скажіть, будь ласка, самі ви от особисто, як ви оцінюєте рівень перебігу цієї справи з точки зору правоохоронних органів? От ми бачимо, що за 3 роки десятки людей не опитаних. Ви також не можете встановити фірму замовника, хоча це 250 тисяч населення в цьому місті. Тобто це не настільки багато тут цих підприємців і підрядників, і ви не змогли знайти.
Ну, скажімо так, якщо вас цікавить рівень розслідування кримінальних проваджень, то звичайно, що будь-яке кримінальне провадження, яке розслідується довгий період часу по деяких суб'єктивних чи об'єктивних причинах, звичайно, що не можна сказати його достатньо кваліфікованим. Але ще раз повторяю, на сьогоднішній день в матеріалах провадження зібрано дуже багато інформації, яка в майбутньому ляже в основу чи підозри, чи будь-якого іншого рішення у кримінальному провадженні.
Коли саме це буде? Ну, на ваш вигляд, на вашу думку.
Найближчим часом.
Найближчим часом, от в часі, ви можете це сказати?
Ні, я не можу сказати час.
Тобто ще скільки? 3 ще роки, 5, 10?
Не треба іронізувати в випадку.
Чому ні?
Розумієте, господарські злочини на сьогоднішній день, господарські злочини мають складний процес доказування, я ще раз повторяю. Тому ну, процесуальний прокурор мене має можливість контролювати і визначати, правильно я поступаю чи неправильно поступаю в рамках законодавства, яке на сьогоднішній день діє. От і все.
Тобто процесуальний прокурор в даному випадку, він вважає, що все правильно, так?
Аня, відбій, нічого нікуди я вас не кличу.
Я правильно зрозуміла з ваших слів?
Ну, скажімо так, ми працюємо над якісним закінченням кримінального провадження.
Ага. Надовго.
Я більш нічого не можу сказати вам.
Ага.
Скажіть, будь ласка, а хто у вас процесуальний прокурор?
Ясно.
Прізвище можете назвати по цих справах?
Ну, у нас тут вже закінчилося.
Ні, я не готовий. Це
Ні, не надо.
Це не конфіденційна інформація.
Ні, це не конфіденційна інформація
Як це? Це не конфіденційна.
Ну, тим не
абсолютно.
Будь ласка, скажіть.
менше, я не готовий сказати.
Ви посадова особа?
Прізвище прокурора, який супроводжує кримінальне провадження по місту, Суботюк. А Суботюк.
Ні, саме по цих справах. Суботюк.
Дякую.
Так, а скажіть ще, результати вашої експертизи. Завтра судді не будуть мати можливості з ними ознайомитись, так?
Я думаю, що представники сторін цивільного судочинства, якщо в суді заявлять клопотання про те, щоб нас суд міг витребувати ці документи, суд дуже швидко їх отримає.
Угу.
Ну, ви ж маєте таку можливість.
Чи можна сьогодні передати ці документи в міську раду, щоб завтра вони...
Ну ні, звичайно, бо тому що його суд витребовує у нас офіційно. Воно лягає в основу доказів суду, на підставі яких суд.
А міська рада вас може взяти ці документи сьогодні?
Ні, не може.
Якщо міська рада є.
Міська рада заявляє клопотання в суді.
Міська рада проінформована.
Міська рада заявляє клопотання в суді, суд мене витребовує.
Міська рада поінформована.
Він або в оригіналі їх мене витребовує для огляду, або в завірені копії для того, щоб покласти їх матеріали цивільної справи. Чи господарської справи.
Я прошу колег-журналістів і активістів, все-таки ви бачите, що тільки громадський контроль дозволяє якось впливати на цю ситуацію. Не залишити, не забути, періодично телефонувати і в поліцію, і сьогодні в міську раду, що вони витребовували ті документи, і в прокуратуру, щоб ця справа, власне, не зійшла на пси, так як багато інших справ.
Я б сказав, народний контроль.
Хоча тут, як на мене, настільки все очевидно. Є фірма, яка має там оренду на тій землі, є фото, відео прораба, який там все робив. І ми маємо більше 3,5 років без результату.
А можна уточнення? Тобто маємо наразі дві справи: там фальсифікація, захоплення, правильно?
Так.
Якщо дозволите, ще одне питання на уточнення. Чи комунікують з вами юристи міської ради з приводу цих справ, розслідування, чи вони цікавляться, чи є у вас якісь експертизи? Ну, тому що вони зараз готуються до судового засідання, і, напевно, те, що ви нам розказали, важливо було б почути для них. Чи вони цю інформацію мають від вас?
Ну, скажімо так, ініціатива міської ради було звернення до суду для розірвання договорів. Да, в нас є комунікація з співпрацею міської ради.
Тобто вони мають цю інформацію, що у вас є результати експертизи, що у вас є майже готові для відправ для оголошення підозри матеріали, і вони можуть, в принципі, ці клопотання оголосити, щоб у вас ці матеріали виправили.
Так. Звичайно. Вони можуть заявити клопотання про те, щоб у нас отримати необхідні документи, які ляжуть в основу судового рішення. А в нас вони є.
Ну, якщо міська рада завтра в суді цього не зробить, то тоді будуть питання до юристів, да? Чому вони цього не зробили?
До міської ради.
Так.
Чи ще є запитання?
Тобто, пане Олександре, ви не даєте зараз активістам ніяких конкретних термінів, коли воно буде неможливо.
Конкретні терміни, я кажу, що протягом декількох тижнів має буде закінчити кримінальне провадження за завідомо неправдивий висновок експерта, який визнав, що на пагорбі Слави є об'єкти нерухомого майна, а це було не так. А по самовільно захопленій земельній ділянці, порубки лісу, термінів я не буду називати. Ми постараємося швидко закінчити це кримінальне провадження.
І коли можна очікувати оголошення про підозру по висновку експерта?
Думаю, що протягом 10 днів.
Чи є ще запитання?